Добрий. Отже, у нас знову пропадає світло доволі часто, по 3-4 години. І вирішив зробити в квартирі ручний ввід резерву. Для того, щоб було світло, інтернет, та навіть можна телевізор подивитися, зарядити ноутбук і телефони. Ось зараз пропало світло. Йдемте покажу вам, як я зробив ручний щит ручного вводу резерву. Ось такий щиток, виведений з під'їзду, там де лічильник. Значить, що повинно бути в цьому щитку? Зубр. Лічильник я поставив для того, щоб звірятися з основним, тому що є підозри, що вони хочуть собі додають кіловати, хочуть не додають. Одного місяця 600 кВт, другого місяця 300. Почало якось пригати, тому поставив лічильник для перевірки. Перекидний автомат на 40 А, двохполюсний, обов'язково, щоб 0 теж переривався від мережі. І розетка. Розетка працює навіть коли світло є, та коли перемикаюсь на резервне живлення, розетка теж працює. Зараз покажу як. Так, інвертор. Інвертор на 2 кВт. Перевіряв, десь він видає кіловат, кіловат 100 точно. Та два акумулятори на 78 Ампер годин на 12 вольт. З'єднані вони паралельно, тому в них ємність збільшується в два рази. Значить, тут 640 ампер, тут 780. Ну, така лампа для просто підсвітки робочої зони. Ось, наприклад, в ванні. От світла немає. Значить, що роблю? Вмикаю інвертор.
Зараз 13,1 напруга, бо вони не дозарядились, не встигли, виключили світло. І переключаю верхнє положення. Оп. Дивимось. Оп. Є світло. В туалеті теж світло з'явилося. Навіть можна вмикнути телевізор. Ось вмикаю. І все працює. Можна дивитися телевізор, бути зі світлом до 5 годин. Дякую за увагу. Тримайтесь, все буде Україна.